Ну, звичайно, що краще.
А бруківка?
Ну, можливо, вона буде слизька е, взимку, але там подивимося. Якщо не будуть посипати, то, мабуть, буде слизька. А так, добре. Краще, ніж поганий асфальт.
Подобається. Чисто, гарно, не, ну, зручно ходити. Мені все подобається. Мусорки ще покласти, щоб там не валялося так все. Так, в принципі, все гарно.
І стара непогана була, але думаю, це краще, рівніше. Стало було зачухано. А якщо би була кам'яна, то ще би краще було. Ну так, краще, ніж було.
Ну, подобається, що бруківку викладають. <laughs> Буде зручно ходити, гуляти.
Что хоть взялись за дело и делают что-то.
Дуже гарно. Мені подобається, буде дуже гарно. І алея зовсім другий вид.
Ну, мені подобається, що поміняли лавиці. Тепер вони стали як модернішими, і ще плитка теж вона стала гарнішою.
Що касається цього, я говорю, вона не на місці. Треба, щоб ну, не з вулиці прийшли люди, а хороші спеціалісти, вони є в Ужгороді. Прийшло, тех, технарада пройшла, може бути, і не одна технарада.